А ось так може виглядати Київ у 2100 році, місто, де інновації та природа існують у повній гармонії. Уяви місто, де над історичним Хрещатиком літають елегантні автомобілі, створюючи динамічний, але спокійний потік у повітрі. Вулиці наповнені високими екохмарочосами, які не лише вражають своєю архітектурою, але й виробляють власну чисту енергію. На кожному розі міста стоять роботи патрульні, що ефективно та непомітно стежать за порядком і безпекою мешканців. Метро стало повністю автономним, працюючи без водіїв, забезпечуючи швидке та безперебійне пересування для всіх. А на дахах будинків розкинулися цілі сади та міні-парки, що дарують свіже повітря та зелені оазиси посеред міської метушні. Майбутнє вже поруч, і воно обіцяє бути захоплюючим, технологічним та екологічно чистим. Ти б хотів жити у такому Києві, де кожен день – це крок у світ інновацій та гармонії?